Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ «Нумерація багатоцифрових чисел» і сьогодні визначатимемо загальну кількість одиниць певного розряду в числі. Давай розглянемо з тобою запис. У нас є число 7935. У ньому всього 7000, 79 сотень, 793 десятки і 7935 одиниць. Щоб дізнатися, скільки у числі всього десятків, треба закрити останню цифру справа. Число, що залишиться, покаже, скільки всього десятків у числі. Давай розглянемо. Ось наше число 7935. Закриємо останню цифру справа. Це одиниці. Те, що залишилося, будуть десятки. 793 десятки. Якщо ж ми закриємо і одиниці, і десятки, то число, що перед нами залишилося, буде сотнями. 79 сотень всього у числі 7935. Якщо ж у числі ми закриємо ще й сотні, то в нас залишиться скільки усього тисяч. І перед нами відповідь 7. Давай з допомогою схем сформулюємо правила. Щоб дізнатися, скільки у числі сотень, нам треба, подивись на цей запис, закрити дві цифри справа. І число, що залишиться, нам покаже, скільки всього сотень у цьому числі. 4273 сотні. Як нам дізнатися, скільки в цьому числі всього тисяч? Для цього треба закрити одиниці, десятки і сотні, тобто три цифри справа. І перед нами кількість тисяч – 427 тисяч у цьому числі. Щоб нам дізнатися, скільки у числі десятків тисяч, нам треба закрити у числі і одиниці, і десятки, і сотні, і одиниці тисяч. І перед нами число, яке вказує на кількість десятків тисяч. У цьому числі 42 десятки тисяч.
Щоб знайти, скільки сотень тисяч у числі, у числі треба закрити і одиниці, і десятки, і сотні, і одиниці тисяч, і десятки тисяч, тобто 5 цифр справа. І перед нами відповідь, скільки всього сотень тисяч у цьому числі. Всього 4 сотні тисяч. Давай спробуємо. Ось перед нами число. Давай визначимо, скільки в ньому всього сотень. Для цього відкинемо одиниці і десятки. І в нас виходить, що в цьому числі всього 1456 сотень. А якщо нам треба дізнатися, скільки в ньому всього тисяч, то нам треба відкинути не тільки одиниці і десятки, а ще й сотні. І тоді ми бачимо, що у цьому числі всього 145 тисяч. Давай спробуємо інше число. 21 тисяча 3. Скільки в ньому всього десятків? Щоб дізнатися, скільки десятків, треба відкинути одиниці. І в нас виходить, що в цьому числі 2100 десятків. А скільки ж у цьому числі всього тисяч? Відкинемо не тільки одиниці, а ще й десятки і сотні. І бачимо, що перед нами скільки всього тисяч у цьому числі? 21 тисяча. Давай розглянемо числа. В кожному з них виділена якась частинка. І нам треба вияснити, що саме виділено – всі десятки, всі сотні чи всі тисячі. У числі 44 795 виділено число 47. Одиниці і десятки відкинуті, отож 47 – це всі сотні. 115 317. Виділено число 115, одиниці, десятки і сотні відкидаємо, залишаються тисячі. Отож, це 115 тисяч. Далі число 420 142 виділено 42 014. Остання цифра справа – це одиниці. Отож, те, що залишилося у нас, або те, що виділено у числі, це десятки. Всього в цьому числі 42 014 десятків. Наступне число 317 115 виділено 317, і це тисячі. У числі 5111 виділено число 51. Одиниці і десятки відкинуті, отож це всі сотні. Далі у нас 3178 виділено число 31, і це всі сотні.
У завданні 3 ми будемо визначати загальну кількість десятків, сотень, тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч у поданих числах. Отож, у першому числі 317 800. Десятків буде 31 780 десятків. Ми відкидаємо останню цифру одиниці. Справа, так? Тепер, щоб порахувати сотні, треба відкинути ще одну цифру. І це вже у нас залишиться сотні. Це буде 3178 сотень. Тепер нам треба порахувати всі тисячі. Відкидаємо одиниці, десятки і сотні. Три останніх цифри справа. Виходить у нас 317 тисяч. Тепер рахувати будемо десятки тисяч. Для цього відкинемо ще й четверту цифру справа, і в нас залишиться 31 десяток тисяч. А тепер порахуємо ще сотні тисяч. Для цього відкинемо ще одну цифру справа, п'яту, і в нас залишиться 3 сотні тисяч. У числі 123 317. Всього десятків 12 331 десяток, всього сотень 1233, всього тисяч 123, всього десятків тисяч 12 і всього сотень тисяч 1. У числі 52 тисячі. Всього 5200 десятків, всього 520 сотень, всього 52 тисячі і всього 5 десятків тисяч. Сотень тисяч у цьому числі немає. Продовжуємо. 895 139. У цьому числі всього 89 513 десятків, 8951 сотня, 895 тисяч, 89 десятків тисяч і 8 сотень тисяч. І останнє число. У числі 400 тисяч всього 40 тисяч десятків, 4 тисячі сотень, 400 тисяч, 40 десятків тисяч і 4 сотні тисяч. Завдання 4 – це рівняння. Ці рівняння ми вже вміємо розв'язувати, тому зупиняй відео і працюй самостійно. А тепер перевіримо. Перше рівняння. У нашому рівнянні один із компонентів поданий у вигляді виразу.
І ми можемо знайти його значення. Отож, ліву частину рівняння записуємо без змін, а 37 помножити на 8 можна збоку. Для цього ми 37 розкладаємо на розрядні доданки 30 і 7. 30 множимо на 8 буде 240, 7 множимо на 8 буде 56, разом виходить 296. Отож, у нашому рівнянні замість виразу 37 помножити на 8 ми пишемо його значення 296. І перед нами звичайне просте рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване ми шукаємо додаванням. 296 плюс 217. Можна виконати цю дію також з боку у стовпчик. І коли ми її обчислимо, ми бачимо, що у нас вийде 513. Отже, х у нас 513. Перевіримо, чи правильно це. Підставимо його у верхній запис замість х. Отже, 513 мінус 217 дорівнює 37 помножити на 8. Чи так це? Обчислимо 513 мінус 217 у стовпчик збоку. Коли ми його обчислимо за всіма правилами обчислень, так, ми бачимо, що буде 296 ліворуч. А праворуч ми 37 уже множили на 8, теж 296. Отож у нас вийшло 296 дорівнює 296. І це правильно. Отож, 513 – це розв'язок нашого рівняння. Наступне рівняння у нас теж має компонент, поданий виразом 317 мінус 309, і ми можемо знайти його значення. Ліву частину рівняння переписуємо без змін, а справа треба обчислити. 317 мінус 309 можна зробити усно. 317 мінус 300 буде 17, і 17 мінус 9 буде 8. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого діленого. Невідоме ділене ми шукаємо множенням. Для цього 8 помножимо на 45. Зробимо це збоку, у стовпчик. Коли 8 помножимо на 40, буде 320. Коли 8 помножимо на 5, буде 40. Разом буде 360. Отже, х дорівнює 360. Перевіримо, чи правильно це. Підставимо значення х у наш вираз, у наше рівняння зверху, у саме верхній запис. І в нас виходить 360 поділити на 45 дорівнює 317 мінус 309. 360 поділити на 45 – це ділення ми виконуємо способом випробування. Ми вже спробували 45 і 8 ми вже множили, і в нас вийшло 360. Отож ми знаємо, що 360 поділити на 45 буде 8. 317 мінус 309 ми теж уже обчислювали, буде 8. 8 дорівнює 8, отож число 360 є розв'язком нашого рівняння.
Наступне рівняння у нас також містить один компонент, який поданий виразом 153 плюс 47. Отож ліву частину рівняння ми записуємо без змін, а 153 плюс 47 ми можемо зробити усно. Якщо ти не можеш, у тебе збоку може бути записано цей у стовпчик. 153 плюс 47 буде 200. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого множника. Невідомий множник шукаємо діленням. 200 поділити на 2 буде 100. Перевіримо, чи це число нам підходить. Підставляємо його замість х. І в нас виходить, що 2 помножити на 100 має дорівнювати 153 плюс 47. Для цього обчислюємо і ліву, і праву частину рівності. 2 помножити на 100 буде 200. 153 плюс 47 теж буде 200. Отож число 100 є розв'язком нашого рівняння. І останнє рівняння, де теж один із компонентів поданий у вигляді виразу, значення якого ми можемо знайти. Ліву частину переписуємо без змін. 96 ділимо на 2. Для цього 96 розкладаємо на 80 і 16. 80 ділимо на 2 буде 40, 16 ділимо на 2 буде 8. Разом виходить 48. Таке ділення ти вже маєш вміти виконувати усно. Якщо тобі треба запис, у тебе збоку у зошиті біля рівняння він має бути. Тепер перед нами рівняння на знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок шукаємо відніманням. Коли ми від 48 віднімемо 37, буде 11. Перевіримо, чи це число нам підходить. Підставимо його замість х. Треба перевірити, чи ліва і права частина нашої рівності однакові. 11 плюс 37 буде 48. 96 поділити на 2, ми вже виконували це ділення, теж буде 48. Отже, число 11 є розв'язком нашого рівняння. Життєва задача 6. Олесь хотів придбати книжку за ціною 60 гривень, але під час розпродажу ціну на неї було знижено на 1/5. Скільки має заплатити Олесь, купуючи дві такі книжки під час розпродажу? Отож, ціна стала меншою. На скільки гривень невідомо, але відомо, що це 1/5 від ціни. Як нам знайти 1/5 від 60 гривень? Правильно поділити і вийде 12 гривень. Саме на таку суму була знижена ціна. Отож, якщо книжка коштувала 60 гривень, а ціна стала меншою на 12 гривень, то скільки тепер коштує книжка під час розпродажу? Віднімаємо від старої ціни ту суму, на яку була знижена ця ціна, і виходить 48 гривень нова ціна однієї книжки. А Олесь купить таких книжки дві. Скільки він має заплатити?
48 помножимо на 2 і виходить, що 96 гривень Олесь заплатить за дві книжки, якщо купить їх під час розпродажу. Давай підсумуємо. Ми сьогодні з тобою навчилися визначати загальну кількість одиниць певного розряду. І, наприклад, щоб нам дізнатися, скільки всього десятків у числі, нам треба закрити останню цифру справа. І число, що залишиться, покаже, скільки всього десятків у числі. Якщо нам треба порахувати, скільки всього сотень, ми закриваємо дві останні цифри справа. І в нас залишається число, яке показує, скільки всього сотень у числі. Якщо ж ми у числі закриємо справа три цифри, і одиниці, і десятки, і сотні, то число, що залишиться, покаже нам, скільки всього тисяч у числі. І так далі. Ми сьогодні повторили, як розв'язувати рівняння, у яких один з компонентів поданий у вигляді виразу. І розв'язали життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.